дев'ята нуль нуль. На старе єврейське кладовище з лампадкою прийшла мукачівка Алла Гофонова.
Я здесь, потому что
Я тут, тому що для мене це дуже пам'ятний день, тривожний пам'ятний день. У мене багато родичів померли в роки війни та в концтаборі. Я не знала свою бабусю, дідуся, двох маминих братів. Вони загинули, тому для мене це важливо. Дні пам'яті тут були завжди. Згадували, тому що не можна не згадати. Тут в кожній сім'ї загинули.
Нельзя не вспомнить, здесь в каждой семье погибли.
Далі люди прочитали поминальну молитву.
בעלמא דברא חירותא ויהב מלכותא ויתבר קרוב קרוב משיחא בחייכון וביומייכון ובחיי דכל בית ישראל בעגלא ובזמן קריב ואמרו אמן.
На Закарпатті до Другої світової війни, за словами історика Юрія Славіка, євреї були однією з найбільших етнічних груп. Їхнім духовним та культурним центром було Мукачево. За словами керівника Мукачівської іудейської релігійної громади Абрагаама Лейбовича, до Другої світової у місті жили близько вісімнадцяти тисяч євреїв.
Після війни в місті Мукачево е, проводили е, е, перепис і нас нарахували одну тисячу євреїв разом з тими, що з сіл переїхали жити в місто Мукачево. Основна маса євреїв, тисячі євреїв, які жили в Мукачеві, які вони залишилися тут, на цьому кладовищі. Значить, ми збираємося тут. В Ізраїлі, наприклад, сто шістдесят тисяч є таких, що пережили Холокост, що мали відношення до Холокосту. У нас вже лишилося пару людей.
На сайті Українського інституту національної пам'яті опубліковані фото, на яких зображено прибуття євреїв до концтабору Аушвіц-Біркенау із Закарпаття у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Жінки та діти, чоловіки стоять на таборовій залізничній платформі. Саме там відбувався розподіл прибулих. Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту запровадила Генеральна асамблея ООН резолюцією від першого листопада дві тисячі п'ятого року. Україна приєдналася до неї у дві тисячі дванадцятому. Ірина Олах, Іван Шимко. Новини на Суспільному.